Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати м'ясо з чорносливом. Нам знадобиться пів кілограма свинини у мене, сто п'ятдесят грамів чорнослива, дві середні цибулини, із спецій сіль, перець, лавровий листок, по одній третій чайній ложки сухого часнику та орегано у мене і одна столова ложка томатної пасти. Спочатку наріжемо м'ясо. Цибулю нарізаю півкільцями. В розігріту сковорідку викладаю м'ясо. До підсмаженого м'яса додаю цибулю. До м'яса з цибулею додаю чорнослив. Я так його і залишила цілим. Можете, в принципі, порізати, порізати шматочками. Тепер додаю спеції. Додаю склянку води і тушкую тридцять п'ять хвилин. Друзі, м'ясо вже готове, дуже смачне, ароматне, неймовірно класний колір в нього. М'ясо вкрите солодко-пряною глазур'ю, дуже смачне. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все неодмінно буде Україна!